One of the greats there, just on the edge of the shot. That's Ezekiel. This is going to be a really competitive race.
He kind of served his apprenticeship.
Мамо, навіщо всі дядьки біжать?
О, тому що перший з них отримає приз.
А решта для чого біжать?
Я вас прошу, будьте дуже обережні.
Ти розбила вазу, якій було двісті років.
Фух, а я думала, що вона зовсім нова.
Гулькіна, ану скажи, як називається та сторона, що йде проти прямого кута у трикутнику?
Гіпо, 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 гіпопотам.
Артемчику, візьми ще шматочок тортику.
Дякую, я вже з'їв два шматки.
Тоді візьми мандарину.
Дякую, я вже з'їв три мандарини.
Тоді візьми з собою кілька фруктів.
Дякую, я вже взяв.
Ти вже перейшла четвертий клас?
А ти?
Я так.
І я. Давай вже фотографії дивитися.
А це хто?
Це мама, це тато.
А це хто у тата на руках?
А це я, молода.
Мама, я наступив тітці на ногу. Та вибачився, вона мені дала цукерку.
Ти сказав тітці спасибі?
Ні, я їй наступив на іншу ногу.
Так, все, досить сперечатись. Пообіцяти мені, що не будете більше сваритись.
Ти чув про океан? Так. Я його переплив. Ти чув про Матремоля? Так. Це я його вбив.
Кого вбив?
Кирил, іди їсти. Слухай, там. Так, за столом не розмовляють. Швидко йди їсти. Ну що, смачно?
Смачно.
До речі, а що ти хотів мені сказати? Та нічого, просто ти забув включену праску на татові в сорочці.
Як чудово! Природа і пісочок є для дітей. Я ж казала, що тут класно. Цікаво. А що там діти жують?
Макс, що ви там жуєте?
Що попало, то і жуємо. Я овочі не їм. А чому? Ну ось такою мене зробила природа.
Ким ти станеш, коли виростеш?
Регулювальником на перехресті.
Наскільки я пам'ятаю, в минулий раз ти хотів стати футболістом.
Звичайно, але якщо стану регулювальником, мені ніхто не заборонить грати в футбол посеред вулиць.
Максиме, чому ти всі цукерки з'їв сьогодні? Я ж тебе просила залишити ще й на завтра.
Ти ж сама мене вчила і не залишати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Що?
О, ось і наша солодка парочка з'явилася. Чому, чому вас учора не було в школі? Що, знову маршрутка зламалась?
Ні.
А, знаю. Що, бабусі через дорогу переводили?
Ні.
А що ж тоді?
Ви ж сказали, якщо не виконаю домашнє завдання, у школу не з'являтись.
Що?
Павлику, а ти коли збираєшся уроки робити?
Після кіно.
Після кіно? Пізно.
Вчитися, Ліза, ніколи не пізно.